Привіт, друзі! Я сьогодні спекла український пиріг з картоплею. Е, бачите, який він получився в мене. Я дуже задоволена, такий аромат. У нас сьогодні гості, сьогодні свята, Віра, Надія, Любов і мати Софія. Я Надія, і для мене це велике теж свято. Мій день ангела. І я собі зробила подарунок, і в наших гостях Аніна подруга Люба. І теж хочу, щоб вона почастувала цей пиріг. А далі ви подивитесь, як я його робила. Я ще вам рекомендую зробити, порізати укропчик, чесночок і посипати. Але в нас тут є діти, я не знаю, будуть вони їсти укроп з чесноком. А я вам е, е, раджу це зробити. Дивіться далі. Щоб зробити цей пиріг, спочатку треба зварити картоплю. Зварити картоплю треба як на пюре. Зараз я відливаю. Картоплю я переміняла, а зараз я е, буду цибулю, е, дві цибулини пожарила на олії. Зараз я буду це з'єднати. Я посолила, як варилась картопля, а зараз я ще додала трошки чорного перця. Якщо ви любите, ви можете ще якісь, е, якісь такі е, спеції додати, які ви любите. Так що, бачите, вже начинка готова. А зараз, поки начинка вже приготувала, а зараз буду робити тісто. Я зараз готую зараз тісто живих дрожжів. Я тридцять грам дрожжів, я з чайною ложечкою сахара розмішую. Вони зараз зараз розійдуться. А зараз з картоплі ця юшка залишилася. Я заливаю сюди десь приблизно чотириста мілілітрів і дрожжі. Обов'язково, я ще нагадую, щоб обов'язково, щоб вода чи, чи ця юшка не була більше сорока градусів. Майже, ну, якщо у вас нема градусника, то пальчиком трошки должно бути тепліше вашого тіла. Якраз під, підходяще. Зараз я сюди додаю розведені дріжджі, ретельно перемішую і потихеньку додаю борошно. Борошно вже пересіяне, підготовлене. І зараз ще додаю яйце. Яйце, одне яйце.
Трошки, трішки солі, сілі і замішую. Добавляю ще пару ложек олії і все розмішую. Добавляю все з мукою, з борошном. Тісто я, бачите, вимішала дуже гарне, м'яке, упруге. А зараз воно хай десь годинку постоїть затишки в теплому місці і набирається сил. Бачите, як гарно піднялося тісто. Ну, я пораджу вам, як брати тісто, щоб не забивати мукою, олією смазати руки, щоб воно не так не приставало і було м'яке і пухнасте. Зараз я тісто розділю на дві частини. Тісто любить руки. Зараз ще трошки смажу, де ми будемо випікати. Так, тісто, кружочок. Так, раз. От. От. Такий. Це у нас основання. А зараз іде начинка. Начинка е, получилась дуже смачна. Тут лучок, жар, цибулька жарена, спеції, соль. Сама картопля добра. Вчора викопана ще. А зараз, бачите, я зробила начинку, картопельку, склала. А тепер буду украшати. Отакі колосики. Це так колись робила моя мама.
Ось бачите, пиріг вже практично готовий, але треба ще випекти його. Він, бачите, украшення не дуже тяжко робити. Це дуже економний і смачний, я надіюсь, буде пиріг. А зараз він минут, хвилин п'ятнадцять-двадцять постоїть і потім в духовочку до минут сорок-п'ятдесят.